Задали питання. Маємо тримірну деталь, яка випадковим чином під якимось кутом зроблена в SolidWorks, і креслення треба, щоб вона стояла правильно. В якості е, варіанту, на чому показати, я пока, покажу на прикладі із е, підготовки до сертифікації е, професійні інструменти креслення, це С В П А Д Т. Тут є е, зразок іспиту, і там є цей приклад. Є ось така деталька. Якщо подивимося, вона є от основні площини, вона якось, скажімо так, під якимись кутами до всіх площин знаходиться. Як її правильно поставити? Якщо ми робимо креслення, вставляємо з цієї деталі, то у нас будуть ці види теж під якимись кутами. Що зробити? Є декілька методів. Креслення не потрібно. Перший метод. Треба нашу деталь розвернути в правильне положення на екрані. Вибираємо дві площини, нажимаємо контрол вісім, і система розвертає, скажімо так, відносно цих площин. Тобто ми через вибравши дві площини і нажавши контрол вісім, розвертаємо деталь вже як потрібно. Далі ми можемо значками Shift і стрілочками повертати в потрібне положення. Все, отримали потрібне положення. Далі. Можна просто зберегти цей файл. Ще можна було просто зберегти. Зберегти цей файл. Або можна було зробити ще один варіант, нажавши сюди, у нас є новий вид. Вибираємо новий вид, називаємо для креслення. Окей. Тепер створимо креслення. Робимо креслення. Заходимо не сюди, а заходимо в палітру. Показуємо, що наше креслення. І що ми бачимо? У нас ось тут є. Бачите, з'явились вид е, текущий і для креслення. Можна е, цих видів зробити багато. Вибираємо цей вид. Все, ми отримали потрібний вид. Тепер робимо проекційні види. Це такий метод. Ну, опять же, те ж саме, що і для креслення, це те ж саме було. Тобто, в принципі, ви можете створити багато видів, зразу потрібні види, там, аксонометрію і розміщати на креслення. Це два варіанти, скажімо так, умовно. Навіть півтора варіанта. І є ще один варіант, який, в принципі, рекомендується компанією SolidWorks.
Це називається вид по моделі. Ось у нас є команда, називається вид по моделі. Заходимо в неї. Далі вибираємо, яка якість буде висока. Переходимо на креслення, нажимаємо праву клавішу, вибираємо «Вставити із файла», вибираємо файл моделі. Бачимо моделі. Тут бачимо дві орієнтації. Ми повинні самі сказати, яка орієнтація спереді, яка або зліва, або справа. Тобто тут можна вибирати різні варіанти. У даному випадку спереді і справа все нормально. Вибираємо. Це у нас буде спереді, це буде справа. Нажимаємо ОК. І ми бачимо, отримали той самий результат. Знову види, все, ми отримали потрібний нам результат. Все просто.